Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.
Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» сьогодні у нас на прямому телефонному дзвінку пастор Віталій Гунько. Будемо з ним говорити на тему віри і діл. Власне, як в Біблії сказано.
<laughs> Так.
Пане Віталію, вітаємо вас.
Так, вітаю вас і вітаю всіх наших слухачів.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви? Чи ви в безпеці зараз?
Так, зараз, слава Богу, знаходжуся в безпечному місці. Поки що добре.
Слава Богу, це нас дуже тішить. Давайте будемо ближче трошки підходити, власне, до теми сьогоднішнього нашого етеру. Знаєте, сьогодні спілкуємось на тему віри, але хочеться саме от в контексті е, все-таки більше духовному поговорити про людську віру. Хочеться у вас, як у священнослужителя, запитати. От в Біблії є такі слова про те, що віра без діл е, мертва. Але що це може означати для нас на практиці? Що це мають бути за такі діла?
Саме так, ви дуже правильно замітили, що у посланні апостола Якова в Новому Заповіті, в другому розділі, сімнадцятому вірші, якраз написано цей, цей вислів, який ви озвучили, що діла без, віра без діл, вона є мертвою. Тому що віра людини, вона обов'язково має себе якось проявляти. Вона обов'язково себе якось позиціонує в нашому світі і виявляє в якихось практичних вчинках. І Біблія сама про це нас вчить, що якщо ми будемо бачити людину, яка в, в проблемі, в якихось переживаннях, і ми будемо казати їй, йди грійся і харчуйся, десь хтось інший тобі допоможе, то така віра, вона, звичайно, що не є дієвою. Тому Біблія нас вчить про те, що наша віра, вона втілюється в конкретні життєві справи.
Віталію, дозвольте запитати. Ми сьогодні теж підіймали тему місіонерства і важливість нести місію Божу, яку Ісус поклав на нас. І, власне, у мене є таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, якщо аналізувати е, історію місіонерства, то як змінилося місіонерство в сучасному світі, якщо порівнювати з минулими десятиліттями? Чи воно прискорило свої темпи, чи, можливо, е, трошки пригальмовує?
А, а може взагалі формат змінився місіонерства?
Так.
Так, справді, форми, форми змінюються, тому що змінюється суспільство, змінюється темп життя в світі, змінюються технології, тому, звичайно, що сьогодні на сучасному етапі <clears throat> місіонерство використовує всі можливі технічні засоби, які можуть допомагати розповсюджувати вістку Євангелія. Це може бути телебачення, це радіо, це інтернет, це соціальні мережі. Ну і, звичайно, що такого років тридцять-сорок назад, можливо, більше не було в такому обсязі, як це зараз використовується сьогодні. Тому е, в сучасному світі, звичайно, з порівняно з минулим, е, засоби змінилися, але ціль залишається тією самою. Ціль місіонерської роботи – це проповідувати Євангеліє і пропонувати людям те спасіння, яке Христос їм подарував.
Віталію, а якщо ми говоримо знову-таки про сучасність, як, як ви вважаєте, які форми служіння от є найбільш ефективними саме от в сучасній вже церкві? Можливо, ви щось використовуєте на практиці там з людьми, з якими разом служите? Можливо, в вашій церкві от є щось таке конкретне, особливе, що ви вважаєте найбільш ефективним?
Ну, скажу вам про те, що є речі, які змінюються з часом, а є речі, які залишаються сталими. Щодо сталих речей в місіонерській роботі, це залишається робота один плюс один, тобто коли людина спілкується з своїм ойкосом, з оточенням, в якому вона знаходиться, з ким проживає, і вона їм особисто свідчить про Ісуса Христа своїми вчинками і Словом Божим. Звичайно, що є і інші дуже ефективні методи, це медикомісійна робота, яка допомагає людям прийти або познайомитися з Словом Божим через служіння лікарів. І ми використовуємо такі медико-медичні місіонерські виїзди, і вони сьогодні дуже на часі, тому що дуже багато людей сьогодні знаходяться в стресових обставинах, хтось втратив рідних, близьких, і ось такий підхід до людської проблеми, до людського горя, він допомагає відкрити їх серце для проповіді і для слухання Слова Божого. Звичайно, що радіо залишається одним із ефективніших інструментів, тому що коли людина слухає, бо каже Біблія, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ну і так само телебачення, позитивне телебачення, яке дає хороші програми, яке допомагає людині зорієнтуватися в сучасному світі і зробити правильний вибір. Це ось такі найефективніші методи служіння в сучасній церкві.
Віталію, дозвольте запитати, в жодному разі не подумайте, це не провокативне питаннячко, просто хотілося би поцікавитись. Можете навести конкретні приклади е, служіння, е, як ваша церква служить або як служить у вашій церкві? Е, будемо дуже раді почути.
Ви вже одне...
Е, ну, звичайно, що
Так, ви вже одне сказали, можливо, ще є деякі е, служіння. Було би цікаво дізнатися.
ми залишаємося, наша церква залишається в форматі розповсюдження біблійних уроків. Це дуже і дуже актуальна річ на сьогодні, коли людям пропонується вивчення біблійних уроків, так звана заочна біблійна школа, в яку включено багато молодих людей, які за допомогою сучасних гаджетів можуть викладати уроки в електронному форматі, а також в друкованому форматі. Ми продовжуємо розповсюджувати духовні книги, духовну літературу, і це також є певний сегмент людей, які ще відгукуються на такий спосіб і читають Боже Слово. Газети, література, заочна біблійна школа – це ось ті такі інструменти, які сьогодні наша церква вона використовує. Ну і звичайно, що на часі, дуже на часі сьогодні це соціальні програми, це допомога сім'ям, в яких загинув хтось на війні, це допомога сім'ям, які втратили рідну і близьку людину, це моральна, матеріальна підтримка таких людей, надання їм якихось послуг, доставка їх до медичних закладів, допомога в вирішенні якихось побутових питань. Це все дуже актуально сьогодні, і це практично діє і прокладає шлях до сердець людей.
Слава Богу, дуже дякую за вашу відповідь, Віталію.
Віталію, тоді в мене виникає таке питання, якби теоретично, поки все звучить красиво, в тому плані, що так, треба допомагати, але багато навіть ну, невіруючих людей, скажімо так, так само волонтери допомагають, щось роблять. А чому тоді от варто втілювати свою віру в практичне служіння іншим? От що це саме нам, на нашу віру, як це впливає?
Ну, скажу вам ось такий цікавий вислів, що коли ми е, молимося і не діємо, тобто коли ми працюємо, вірніше, і не молимося, то це таке як рабство. Коли ми молимося і не працюємо, це так як жебратство. Тому ми поєднуємо і духовні принципи, і духовні цілі, і практичне втілення їх в життя, які можуть допомогти конкретній людині. Кажуть, що хто спас одну людину, спас цілий світ. Тому, розглядаючи проблеми людей в наш час і приходячи їм на допомогу, ми виконуємо заповідь Ісуса Христа, Його постанову любити ближніх як самих себе. Виконуємо те велике доручення, коли Христос йшов, Він вислуховував людей, Він допомагав їм, Він вникав в їхні потреби і потім запропонував слідувати за ним. От в такому форматі сьогодні церква також працює в сучасному світі і в сучасних викликах, які стоять перед нею.
Віталію, а тоді виникає в мене таке питання. От, можливо, маєте якісь особисті історії? То Славко вас про практику записував, запитував, тепер мені трошки цікаво. Можливо, маєте от саме якісь практичні історії, як служіння іншим от змінило, можливо, ваше життя чи життя інших людей якось відобразилося?
Ви знаєте, за останні два роки повномасштабного вторгнення у нас дуже багато є прикладів, реальних прикладів, про них можна було би розповідати дуже і дуже багато. Коли, зустрічаючись з людськими конкретно проблемами, переживаннями, ми маємо можливість їм допомогти. Наша церква в Чернівцях організувала такий благодійний концерт, на якому були зібрані кошти, і за ці кошти були придбані продуктові пакети, солодощі для дітей, чиї батьки загинули на фронті. А потім ми цих дітей відправили в табір на реабілітацію, в наш адвентистський табір Your Camp, де ці діти десять днів провели на лоні природи, маючи можливість ось трішечки якось переключитися від стресових подій, в яких вони потрапили. І ти бачиш, коли дитина приїжджає в табір, вона така е, зажата, вона якась така засмучена і, ну, пригнічена, і через десять днів ти бачиш, що очі цієї дитини зовсім по-іншому дивляться в цей світ, в них запалилася якась, якийсь промінь надії, радості, і ти сам від цього отримуєш радість і задоволення. Ти сам розумієш, що ти комусь допоміг, і це впливає особисто в першу чергу і на твій внутрішній стан, і ти відчуваєш вдячність Богу за те, що Він може використовувати сьогодні членів церкви і всю церкву може використовувати для того, щоб бути знаряддями в руках Ісуса Христа.
Віталію, а дозвольте запитати, такий особистий приклад хотілося б ще від вас почути. Коли виникають якісь труднощі, з якими ви стикаєтесь під час служіння, то як ви реагуєте? Яку би ви могли дати пораду для інших, як правильно реагувати на труднощі?
Ну, скажу вам про те, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І всі труднощі, які, з якими ми зустрічаємося, якщо вони нас е, е, призводять до того, щоб ми більше молилися і просили Бога допомоги і захисту, то ці труднощі ми перетворюємо на благословіння. Ми зустрічаємося з певними викликами, тому що всім допомогти неможливо, і наші ресурси фізичні і матеріальні, вони такі не безкінечні, не бездонні. Але ми маємо завжди великі досвіди, і проводячи якісь соціальні служіння, перед цим збираючи кошти на той чи на інший соціальний проєкт, ми молимося, і Бог завжди дає нам більше, ніж ми просимо, ніж ми очікуємо. І це завжди, ну, така радість і таке, таке підбадьорення, заохочення продовжувати, продовжувати служити далі і робити ще щось. І ось це таке джерело, досвіди з Богом – це джерело нашої віри, це джерело нашого натхнення і нашої сили.
А тоді мене цікавить таке питання ще. Знаєте, от дуже часто, коли робиться якесь служіння від церкви, розумію, що багато комунікують і з людьми, які до церкви не ходять, власне. Скажіть, будь ласка, чи помітили ви якісь зміни? Можливо, позитивні, а можливо, і були якісь і негативні випадки, от коли змінюється ставлення суспільства до церкви за рахунок того, що церква служить. Можливо, хтось приходив до церкви за рахунок цього, або, можливо, якісь інші обставини були.
Справді, скажу вам про те, що, ну, як завжди, реакція у всіх людей різна. Здебільшого, люди, коли оцінюють, що їм надають допомогу, що хтось переймається ними, вони здебільшого дякують, задоволені. І ось нещодавно ми проводили ще одну таку велику акцію для, для, для дружин, яких чиї чоловіки загинули. Вони приходили в церкву, і ми організували для них медичне обстеження лікарів, консультації лікарів, і всі вони виходили після цих консультацій, щиро дякували. Можливо, є люди, які по-своєму, під своєю призмою сприймають ті чи інші дії внаслідок якихось травм, які вони отримали, і, можливо, внаслідок якихось обставин, в яких вони, вони попали. Але взагалом, взагалом скажу вам про те, що суспільство позитивно реагує. Ми мали нещодавно молитовний сніданок на рівні, на рівні нашої області, і е, ціль цього сні-, молитовного сніданка була допомогти центру реабілітації воїнів, які отримали ампутацію верхніх і нижніх кінцівок. І ми їздили туди, в цей центр, бачили молодих хлопців, юнаків, чоловіків, які ось зазнали таких травм. Але коли ми приїхали і щось намагалися їм допомогти, придбати необхідне медичне устаткування, якісь необхідні інші речі, вони бачили, що про них хтось турбується. Звичайно, це було б великим позитивним відгуком, і вони дякували церкві, церкві адвентистів сьомого дня за те, що вона не залишається байдужою, байдужою і не стоїть осторонь, не тільки молиться, але, як я вже й казав, що і діє.
Віталію, дякуємо за ваше служіння, дякуємо за те, що ви виконуєте дійсно таку важливу для сьогодення справу. Це по-перше. А по-друге, хотілося б запитати, поставити вам таке питання. Давайте подивимось таке трошки найближче майбутнє. І мене цікавить насправді те, яким ви бачите оце майбутнє служіння у вашій церкві. Ну і якщо говорити загалом суспіль... таке суспільне служіння.
Ну, скажу вам, якщо дивитися наперед і прогнозувати, робити якісь, а, якусь аналітику, прогнози, то ми маємо в Україні величезну кількість людей емоційно травмованих, з емоційним вигоранням. І церква має величезний пласт для служіння таким людям, вказуючи їм на вихід із того становища, в якому вони знаходяться. Це буде, думаю, не рік і не два, буде потреба в тому, щоб відновлювати людей, їхній психоемоційний стан, підтримувати їх, і в цьому бачимо наше служіння в майбутньому. Звичайно, що залишається в майбутньому і служіння для молодих людей, для різних верств населення, для дітей, юнаків, підлітків, для молоді, для людей старшого віку, для людей, які отримали травми психологічні, моральні, емоційні. І от саме церква може відповідати на ці потреби суспільства і стати учасником, вносячи свою посильну лепту у вирішення цих людських проблем і цих людських таких переживань. Звичайно, що буде дуже особливо корисним на майбутнє служіння, медіаслужіння, коли в соціальних мережах, коли через інтернет, телебачення можна буде доносити людям добрі поради, добру надію, яка у нас є реально в Слові Божому, яка реально діє і змінює життя людей, і підтримує їх, і являється не просто якимось таким, будемо так казати, аморфним або недієвим, а практично дієвим інструментом в руках церкви, допомагаючи суспільству. Тому роботи буде дуже багато, ще більше, ніж сьогодні, і нам потрібно просити в Бога сили, сили мудрості, сили Духа Святого, щоб е, в цих сучасних умовах, викликах сучасного часу церква могла знайти свою нішу, своє місце і бути корисною для суспільства. Скажу вам одну таку цитату, яка торкнулася мого серця. Я недавно прочитав, що Бог тільки тоді благословить свій народ, коли він стане благословінням для інших. Тобто, якщо церква хоче отримати благословіння для інших, вона повинна для себе, вона повинна стати благословінням для того суспільства, в якому вона знаходиться.
Дуже дякуємо вам, Віталію, за такі мудрі слова, за те, що мотивуєте і нас, і наших слухачів, е, якби далі продовжувати укріпляти свою віру за рахунок практичних діл. Хочемо наостанок у вас запитати, можливо, маєте якесь побажання або рекомендацію в контексті теми для наших слухачів та й для нас зі Славком.
Хотів би побажати всім нам сьогодні в цей непростий час не опускати рук, незважаючи, які би не були випробування на нашій життєвій дорозі, пам'ятаючи, що обітниця Божа, вона залишається завжди сильною і дієвою, і його слова, які він сказав, не бійся і не лякайся, бо я з тобою, я підтримую тебе правицею своєю, і я тебе не залишу, вони залишаються актуальними. Тому нехай добрий Господь благословить наших слухачів, дасть всім, всім сили, натхнення, все це пережити, все це колись обов'язково закінчиться, і ми маємо гарне майбутнє, тому що в майбутньому ми очікуємо е, таких перемін і такої радості, про яку пише Слово Боже, як зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом.
Це точно, хай Господь нам всім в цьому допомагає. Віталію, дуже дякуємо вам за гарні слова, дуже дякуємо вам за приділений час для нас і за те, що ви допомогли ем, і дали відповідь на ці питання, які у нас були. Щиро бажаємо вам рясного Божого благословіння. О, я щиро сподіваюся, ми з вами ще почуємось. До побачення.
Всього, всього найкращого, до побачення.
Дякую. Дякую навзаєм. Дякую.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.